Модельники, я радий знов вітати вас на каналі Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас посилочка з Японії. Ось така от вже для нас звичного розміру. І буде дуже багато цікавих моделей. Тому готуйте чайок і let's go її розпаковувати. Ну а поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ось таке от у нас тут наповнення, в цей раз не пупирка, а папір. І перші ж моделі у нас одразу наверху лежать. Бачимо надпис DISM і рожевий для нас вже знайомий з минулих розпаковок картон. Тут у нас, власне, ось такий пак з моделями. Тут їх шість штук. Ну і давайте відкривати і дивитись по одній, що тут за моделі. Так, як то кажуть, легким рухом руки відкриваємо цей пакет. І перше, що нас зустрічає, це ось такий Nissan Cedric двісті. Стандарт в виконанні таксі. Ось такий от красивий, фірма DISM. Моделька у нас з змінним кліренсом, тобто її треба відкрутити і можна регулювати висоту підвіски. Ось така от моделька, доволі непоганий стан. Ну, давайте відкриємо, подивимось. І так, ось така у нас модель таксі, доволі прикольно деталізована, є усілякі надписи на склі. Є у нас ось ця от шашечка таксі, теж доволі прикольної форми. Ну і, в принципі, моделі DISM, можливо, не супер там пупер деталізовані, але у них є такі особливості, як підвіска, отак, отакі от елементи, які вони продеталізовують краще, ніж деякі топові виробники. Ну і давайте подивимось на колеса. Колеса у нас тут ось такі от простенькі, штамповка з ковпаками хромовими, в принципі, нічого такого цікавого. Попередку маємо зелені японські номери, ліхтарі передні теж доволі простенькі, такі от скляшечки, без там якоїсь додаткової деталізації. Решіточка пластикова глуха, додаткові ліхтарі поворотнички зроблені також окремо з пластику. Дзеркала заднього виду начебто без відбивачів, ось такі от хромовані.
Синій в нас салон. По салону є у нас ще якісь додаткові таблички. Ну, в цілому салон простенький, але є цікаві елементи. От є перегородочка скляна, як і має бути у таксі, хоча чомусь тільки з пасажирської сторони. Що б це значило, не знаю. Додатково у нас вогнегасник на задньому ряду. Дверні ручки у нас окремі хромовані, також ось ці всі лівреї зроблені. В принципі, непогана деталізація. Задні ліхтарі також дуже простенькі, в принципі, як і передні. Тут теж номерний знак, і також вихлопна система у нас просто чорна і така, от, мені здається, занадто тоненька. Мало бути, по ідеї, більше. Також у нас є ось ці додаткові ліхтарі таксі. Ну, в цілому та і все. Ось така от моделька. Відкручувати я її не буду. У мене будуть, скоріш за все, фотографії з тим, як змінюється тут кліренс. Ну а ми рухаємось далі. І так, що ж у нас чекає наступне? А наступне у нас якийсь дуже великий бокс. Ага, це в нас ділерка B M W, а яка саме? B M W п'ятої серії, яка саме не написана, але я, в принципі, знаю, що у нас тут за модель. Можливо, тут написано. Ні, теж не написано. Ну, давайте відкриємо і подивимось. І так, друзі, а це в нас ось така от B M W п'ятої серії E шістдесят від Kyosho в такому от синьому кольорі. В принципі, не так давно у нас була на огляді не ділерська версія, біла, і моделі ці в цілому начебто нічим не відрізняються. Я, правда, не пам'ятаю, чи були номерні знаки на неділерській версії, але це не суть важливо і багато в моделі не змінює. Ну, власне, у нас, звісно ж, відкривається капот, деталізація двигуна тут така сама. Ну, не будемо зупинятись, рухаємось далі. Що ж у нас там далі буде? Теж бачу рожевий картон, теж DISM, і це у нас ось такий Nissan дві тисячі джі ті, такий от кастомний, на кастомних дисках, фіолетовий, з заниженою підвіскою. Тут у нас вже кліренс не міняється і він фіксово занижений. Ось така от моделька, також це у нас відповідно DISM. Ну, давайте відкриємо. І так, ось такий от дуже красивий Skyline. Чесно сказати, я дуже давно хотів собі модельку DISM саме кастомну якусь. Ну, відповідно, це не кастом кимось зроблений, це DISM такі моделі випускав, просто вони називаються як кастомні. І тут у нас ось такі жи ді емні диски. чотири, як це назвати? Чотири спиці товсті. Така от зірочка.
Хромований кантик і самі диски у нас золоті. Тормозний диск якийсь там є, типу чорний чи щось таке. Не знаю, дуже він там дивно виглядає, начебто навіть з перфорацією. Ну, в цілому прикольно виглядає. Передня оптика знов-таки тут доволі простенька. Ось такі от ліхтарі з дуже дивною деталізацією. Такі от багатоточечні, не знаю, як це пояснити, але ви бачите ось ці оці точечки. Решітка у нас глуха, хромований кантик, також хромований у нас, в принципі, весь ось цей передок. Є сплітер, що теж прикольно. Хромовані пороги, ар-, арки, точніше не арки, рамки вікон, хромований, хромована горловина бензобаку, є шильдики, дверні ручки в цей раз тут у нас просто вифарбовані, не зроблені окремими елементами. По салончику начебто нічого цікавого, скажімо, я не бачу. І ось такий задок доволі спрощений, ну не знаю, можливо, це спеціально зроблено, як на кастомній версії, все ж таки. Така от велика чорна накладка і два ліхтаря, також додаткові ліхтарі у нас зроблені фарбою. Вихлопна система в цей раз виглядає більш-менш, скрізні отвори і сама банка у нас срібна. Ось така от моделька, дуже прикольний колір, камера, на жаль, не повністю передає, але приблизно ось так він і виглядає. Ну а ми рухаємось далі. І так, а залишається у нас, блін, ще аж три моделі. Наступна модель теж у нас DISM. Цей раз це Nissan Silvia ес п'ятнадцять ді один Grand Prix. Ось такий от дріфтовий автомобіль зеленого кольору. Дуже давно ще до того, як я починав колекціонувати моделі, я бачив цю модель. Якщо чесно, я тоді дуже її хотів, не знаю чому. І в цей раз я її от дістав, пройшло на хвилиночку три роки. Ну, давайте відкриємо, подивимось на саму модель, щось там у нас бовтається, зараз побачимо. Так, а бовталась у нас всередині ось така от фотокарточка нашого пілота цієї Сільвії. Такий от прикольний у нього костюмчик зелений. Написано ді один Grand Prix, і він тримає кубок, я так думаю, переможця. Тут у нас знову ж таки якісь характеристики машини, я так розумію. <clears throat> Ну і давайте подивимось, в принципі, на саму модель. Я думаю, вона буде цікавіша, ніж картонка. Нещодавно у нас була вже Сільвія від DISM, але в іншому лівреї. По деталізації модельки, якщо я не помиляюсь, майже однакові. В принципі, моделька не супер-пупер деталізована, рівень, скажімо, середнячковий, може навіть трошки гірше.
Тут нічого такого цікавого, скрізних решіток, ні фототравлення, оптика теж така от посередкова. Ну, єдине, що повертаються передні колеса, ну, знову ж таки, не на супер великий кут. Ось така от теж красива Сільвія, колір класний. Ну і ми рухаємось далі. Залишається всього дві моделі. І що це в нас, я, якщо чесно, навіть і не знаю. О, бачу Autoart і ще щось. Давайте почнемо, напевно, з Autoart. А хоча, друзі, починати з Autoart не потрібно буде, тому що це в нас Mercedes G-клас. Ось такий от. У нас, в принципі, G-клас був. Цей по стану, до речі, навіть краще, ніж минулий. Кльова модель, гелік від Autoart. Кожен має мати в колекції, особливо, якщо збираєте Мерседеси. Ну і ми приступаємо до останньої моделі. І, друзі, остання модель — це в нас ось такий Ford Transit оперативні служби Росії. Не засуджуйте, <laughs> така от модель потрапилась. Мене більше цікавить сам Ford Transit, аніж те, що на ньому написано. Ну і відповідна моделька у нас від виробника Spark Minimax. Вони люблять випускати усіляку російську техніку. У них є також начебто серія гараж якийсь там спеціального призначення чи щось таке. Ну і відповідно ось такий Ford Transit потрапився мені на очі, якби не ціна, я б його і не брав в цілому. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що нам пропонує ця модель. І так, друзі, ось такий от у нас Ford Transit, міліція, криміналістична лабораторія. Цікавий транзит в плані того, що деталізація в нього прикольна. Я бачив також транзити в інших виконаннях від Spark, але вони, якщо чесно, доволі дорогі. У нас зроблена ось така от скрізна решітка, за нею особливо нічого не видно, там якась чорна деталь. Дворнички з фототравлення, дзеркала окремі з без відбивачів, на моє диво. Ось такі от, в принципі, простенькі ліхтарі. Також додаткові у нас ліхтарі на бампері і в крилах передніх. По боковині тут, в принципі, нічого цікавого, дверні ручки у нас окремі. І, до речі, є притаманний Spark і, в принципі, смолі дефект. Трошечки у нас ось або поплавило диск, або хром зліз навіть. Не знаю, до речі, колеса крутяться, що незвично для смоли. Таке от не часто буває. Тут така ж проблема з дисками. Самі диски, в принципі, ну, типові, напевно, для вантажного автомобіля, точніше, великогабаритного. Є запасочка на дніщі.
По задній частині у нас ось такі ліхтарі, ну теж доволі прості. Номерні знаки, до речі, ще радянські, тому моделька доволі стара по факту. Тут у нас зроблена ось така от платформа, і зроблена вона під фанеру, напевно. Можливо, якийсь інший матеріал, але схожий на щось з деревини. Проблискові маячки на всіх цих кутках. В принципі, ось така модель. По салончику нічого там я не бачу, окрім сидінь і керма, тому і не розглядаємо. Ну, ось така, от, друзі, у нас розпаковка. Так, давайте щось інше візьмемо. Ось така, от, друзі, у нас розпаковка. Е, прикольні моделі, насправді, доволі рідкісні. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!